Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні я змонтувала нарешті відеозвіт в грі 100 хрестиків щодня. Ця гра проходить в Телеграмі, її засновник Оля Turtle Stitch, вишивальна черепашка. Кому цікаво, я залишу посилання на її інстаграм. Стукайте, приєднуйтесь, зараз нас там більше 30 людей. Ми отримуємо щодня завдання на 100 хрестиків, основне на якусь тематику, додаткові на різні три кольори. Кожний день цікаво, тому що ти шукаєш процес, на якому виконати це завдання, достаєш свої довгобуди з шафи і просуваєш їх потроху. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати.
Всім вітаннячко, 10 січня. Я маю виконати 10 завдання у грі 100 хрестиків і більше від вишивальної черепашки. Мені потрібно додатковий колір коричневий. Зараз будемо дивитися, де вишиватиму. В цій ділянці, чи тут знайдемо коричневий. Тут є книжка. Зараз зроблю фото до і потім після. 100 хрестиків і відзвітую. Поки що на годинку 22:27. Якась я сьогодні заморена. Не дуже вишивається. Волк в мене у бік відкладений. Завтра буду до нього приступати і вишивати норму. Ну що, пішла шукати коричневий колір. Друзі, нашила я, зараз скажу вам, скільки хрестиків, але більше 100. 107 хрестиків коричневим кольором. Ось такий має вигляд. З Миколаєм на сьогодні все. Відкладаю. Всім привіт! 11 січня і зараз буду виконувати завдання 100 хрестиків зеленим кольором. Це у мене 936. Тут така буде довжелезна смужка зеленого.
Ну що, друзі, ось я вже нашила зеленим кольором. Зараз буду готуватися до наступного завдання. Тож маю пересунути п'яльця. Як добре, що на моєму Миколаї є такі ділянки, де можна зачепитися. Наступне завдання 100 хрестиків я вже виділила. І зараз будемо вишивати рукав.
279 хрестиків помаранчевими кольорами додалося на Миколая. Завдання виконано. Йду звітувати до Олі в групу. 100 хрестиків щодня. Виконала завдання за 13 січня, нашила 242 хрестика. Сьогодні були вільні кольори, вільна робота, тож подвійна норма вийшла.
14 січня, ніч. Я збираюсь стартувати з таким набором. Хочу додати цього коника до гри 100 хрестиків щодня від нашої Олі. А чому? Тому що там по завданню треба спробувати щось нове. Леля – це новий наш український виробник. Цей набір подарувала мої курочки минулому році на день народження. Відкрити набір та почати вишивати – це занадто просто, тому я вирішила замінити канву на Onyx 32 каунту від Алісена з принтом у вигляді сніжинок і оформити в такі крижані пяльця.
Але з приводу оформлення я ще подумаю, тому що пяльця не захоплюють весь чудовий принт. Буду вишивати зсередини. Якби його змістити трохи вбік, щоб захопити сніжинки, тоді не буде симетричного малюнку. Тож починаємо з серединки. В наборі йде канва 27-го канту, сподіваюся, що на 32-му коник не вийде дуже малим. Хотілося б більше краси захопити навколо. Ну, вона канва дуже жамкана, м'яка. Я вже вишивала на такій канві свій борщ від нашої вишивальної черепашки. Ну що, подивимося, що у нас там в комплекті. Є ще така парна робота у вигляді сніжної кулі, але за розмірами вона довша, ніж коник. Тому, мабуть, ця робота буде одна в мене.
Трошки пошурхочу. Так, у нас є така листівка чарівної зими. Далі дві планшетки ниточок. Ось такою намоткою дуже довжелезна. Є блискуча нитка. І такий шматок канви. Краєчок оброблений, як на мене, шматочок замалий для припусків тут з цього боку кант Цвейгард, що ми знаємо. Ну, зробимо заміну, побачимо. Далі у нас іде схема, просто прев'ю роботи. Ось такий коник має бути. Ну що, зараз я зап'ялю п'яльця і почнемо вишивати. Так, чудово, в Лелі є QR-код на схему, тож в схемі взагалі марафон 2554 стебка, майже 2000 хрестиків. Ну, невеличкий такий сюжет, мабуть, за декілька днів можна відшити. Я пішла готуватися до старту. Ось такі планшетки. Будемо вишивати поки що 12 кольором середини. Потім, коли я доберусь до білого кольору, який мені потрібний, я ввімкну собі завдання на сазі. Так. Ось мої успіхи, 367 хрестиків. Це вже 14% на роботі. Дуже швиденько відшивається. Поки що не помилялась. Ниточки дошиваю до кінця і вишиваю одною голкою. Хоча приготувала собі цілу стопку голок.
Ну що, друзі, ледь зупинилася, вишила майже всього коника. Тут на канві 898 хрестиків. І білим вишивала додатковим завданням, і <laughs> всіма, які були. Знизу вже ця штуковина готова майже, ще трошки лишилося тут додати хрестиків. Ось так виглядає канва. Ну, коник, скажімо так, невеликий виходить. Сподіваюсь, буде видно сніжинки. Всього в роботі 2550, здається, стибочків. На сьогодні все. На годиннику вже 22:15. Треба відпочивати. Вже відзвітувала у Олі в телеграм-каналі 100 хрестиків щодня. Кому треба просувати процеси, довгобуди або якісь нові початиші, приєднуйтеся. Я залишу посилання в описі до цього відео.
Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 15 січня і сідаю виконувати завдання в грі 100 хрестиків і більше від Turtle Stitch, від нашої вишивальної черепашки. Сьогодні маю повишивати блідо-блідо жовтим. Такими кольорами у мене є 746 та 745. 746 там десь 90 хрестиків, тому я буду дошивати 745. І побачимо, що додасться на канві. Зараз зроблю фото до, і потім буде колаж з фото після. Забула я про відео після, тому вставляю колаж.
Всім вітання! Вечір 16 січня, у нас зараз повітряна тривога. Я сідаю вишивати завдання сьогоднішнє в грі 100 хрестиків щодня від нашої Олі Turtle Stitch. Буду вишивати <clears throat> коника від Лелі на принтованій канві від Алісена. Тож, сподіваюсь, сьогодні трошки нашити.
Ну що, мої друзі, підросла конячка на 126 хрестиків зеленим, інше бежевими кольорами, вже 46% на канві. Завдання виконано, треба йти відпочивати.
Вітаю всіх! Сьогодні вже 17 січня. Маю виконати завдання в грі 100 хрестиків і більше від нашої Олі. Вишивати рожевим кольором. На хрестикових процесах у мене нічого немає, тому я згадала про своїх півників. Будемо вишивати кольором 0892, так, 082 98. Ось такий позначкою. Це у нас буде цей півник, потім ось цей, мабуть. Дуже складно розрізняти і цей. Тож побачимо. Тут, певно, є 100 бісеринок. Зараз зроблю фото до, потім після.
Нашила 203 бісерини, 170 було рожевим. Це мій біль, горе процес, шахова королева в такому вона стані. Нарешті я дістала з шафи і буду просувати в грі 100 хрестиків. Сьогодні вишиваємо сірим.
Ну що, друзі, навишивала я 206 хрестиків блендом 762 і 5200. Такий бленд, що не зрозуміло, що там є сірий, бо дуже-дуже світло-сірий. Отримала свою добавку, як кажуть, королева. Буду її потроху завершувати. Теж завдяки грі. Що там тебе зачепилося? Дай очеплю. Зачепилася, запокривала. Стой, не, що лижешся на мене. Куня. Кс-кс-кс. Ну все. Іду звітувати Олі, робити фото після, робити колажик. Сьогодні дуже багато справ переробила, тому заморена і хочу піти відпочивати. Всім тихої ночі. Всім доброго вечора, 19 січня, і я сідаю виконувати завдання в грі 100 хрестиків щодня. Сьогодні ми відпочиваємо, тому буду вишивати коника, це мій новий процес, і релаксуючими кольорами. Це у мене буде і зелений, і червоний, прикрашати коника. Побачимо, що нашиється. Тож, чекайте на результат.
І останнє включення цього звіту: коник отримав 210 хрестиків, на канві вже 50%. Сподіваюсь, такий формат вам зайшов, різноманіття зашкалює. Королева, Миколай, півники та коник від Леля. Дякую Олі за цікаву гру. Вам дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па!